В судовому засіданні 30 вересня 2011 року після промов учасників в судових дебатах та обміну репліками Тимошенко було озвучено прохання про надання їй часу для підготовки до останнього слова. Зазначене клопотання було озвучено неодноразово та ґрунтувалось на необхідності надання Тимошенко часу для підготовки до останнього слова з урахуванням зміни позиції цивільного позивача, висловленій на судовому засіданні 30.09.2011 року. Тимошенко зазначала, що вона не відмовляється від останнього слова, а навпаки наполягала на ньому і просила лише півдня на підготовку та ознайомлення зі стенограмою засідання 30.09.2011 року для з'ясування повної позиції обвинувачення. Проте, незважаючи на обґрунтовані доводи Тимошенка щодо необхідності підготовки до останнього слова, головуючим було зазначено про начебто її відмову від останнього слова, у зв'язку з чим суд видалився до нарадчої кімнати. Таким чином, Тимошенко фактично була позбавлена головуючим часу на підготовку до останнього слова з урахуванням останньої позиції цивільного позивача по суті справи та як наслідок позбавлена самого права на виступ з останнім словом, що у свою чергу згідно з пунктом 13 частиною 2 статті 370 КПК України є підставою для скасування вироку. Кожне з перелічених вище істотних порушень вимог кримінально-процесуального закону вже є безспірною підставою для скасування вироку суду першої інстанції та ухвали апеляційного суду в справі по обвинуваченню Тимошенко. А неправильне застосування судами кримінального закону свідчить про необґрунтованість та незаконність висунутих її обвинувачень та відсутність в її діях складу злочину. Враховуючи вище викладене, керуючись статтями 62, 64, пунктом 8 частини 3 статті 129 Конституції України, статтями 5, 6 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, статтею 14 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права, пунктом 2 статті 6, статтями 383, 387, 398 КПК України прошу суд ухвалу апеляційного суду міста Києва від 23.12.2011 року в справі за обвинуваченням Тимошенка у вчиненні злочину частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України скасувати.
Зараз закінчить і тоді пусть.
Вирок Печерського районного суду міста Києва від 11 жовтня 2011 року в справі за обвинуваченням Тимошенко у вчиненні злочину частини, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, скасувати. Кримінальну справу за обвинуваченням Тимошенко у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, закрити у зв'язку з відсутністю в її діях складу злочину. Адвокат Плахотнюк.
Дякую. Ви ще оскаржували і окремі постанови.
Так, що стосується окремих постанов.
Так.
Ну, тут я, мабуть, буду просто...
Одну секундочку. Давайте визначимось з вашим виступом. Ви хочете письмовий текст, щоб був долучений до матеріалів справи, так?
Так, що приєднали до матеріалів справи. Так.
Ви його повністю оголосили, так?
Так, я його повністю оголосив.
Я думаю, що це не питання, яке ставиться на обговорення, тому ваша вимога, вона, ваше прохання, воно, як кажуть, задовольняється, а тому ми долучаємо ваші пояснення до матеріалів справи.
Задовольняється.
Будь ласка.
Що стосується окремих постанов, шановний суд, я не буду багато говорити, все викладено в касаційній скарзі. Хотілося б зазначити, що жодна справа в моїй практиці, я не знаю, мабуть, і в практиці колег, по жодній справі не було винесено стільки окремих постанов відносно захисників по справі. При розгляді даної кримінальної справи окремі постанови були винесені майже по всім. Один тільки захисник у нас залишився без окремої постанови. Всі інші отримали по одній, по дві окремих постанови. Причому єдине обґрунтування було суда, це те, що захисники намагаються затягнути судовий розгляд або перешкоджають розгляду по суті. Так от, намагання затягнути, вірніше, діями, які були розцінені судом як дії, що затягують судовий процес, це були заявлені клопотання захисниками, зокрема про ознайомлення з матеріалами справи, про призначення експертиз, а також були розцінені дії по заявленню відводів та заперечень головуючому по справі. Хотілося б зазначити, що всі ці дії захисники вчиняли лише в межах своїх повноважень і в межах своїх прав, які надані були захисникам кримінально-процесуальним законодавством України. Більше того, жодна з цих дій не призвела до затягування розгляду справи по суті. В жодній постанові окремій, які суд виніс по захисникам, не зазначено, що ж саме порушено було захисниками, які пункти, які статті кримінального процесу, вірніше, кримінально-процесуального кодексу були порушені захисниками при здійсненні своїх повноважень. Я не буду детально зупинятися на інших захисниках. Хотілося б сказати стосовно моєї касаційної скарги. Ну, це взагалі нонсенс, коли головуючий по справі виносить окрему постанову і розцінює відмову підсудної від захисників як фактичну відмову захисників від участі від справи. Підмінюється поняття. І окрема постанова була вже винесена після того, як було задоволено клопотання Тимошенко про відмову від захисників. Це її право було відмовитися від захисників на будь-якій стадії, причому не мотивуючи це, чому вона це робить. Але суд розцінив це чомусь і, зокрема, по мені конкретно, виніс окрему постанову, що це я відмовився від захисту Тимошенка. Я не можу відмовитися, це не передбачено законодавством, я жодного разу в практиці своїй не користувався таким, вірніше, не робив таких дій, не відмовлявся від захисту своїх клієнтів. В даному випадку суд перекрутив фактичні дані і зазначив, що я відмовився від захисту Тимошенка. Більше того, я вважаю, що в конкретній ситуації суд не мав права виносити окрему постанову. Законодавством чітко передбачено підстави для винесення окремої постанови по справі і, зокрема, відносно захисників. Відносно захисників лише у випадку усунення від розгляду справи в порядку статті 61 КПК. Тому Все написано в касаційній скаргі. Звертаю просто увагу суду на те, що це кричуще, просто вопіюще порушення наших прав як захисників. І нічим іншим, як тиск на захист, я це не можу розцінити, тому що зрозуміло, що ці окремі постанови мають певні наслідки. Тобто це розгляд в кваліфікаційній дисциплінарній комісії, це з'ясування всіх підстав, обставин винесення цієї постанови. І, по-перше, вони були винесені безпідставні, а по-друге, я ж кажу, я розцінюю і захист розцінює ці окремі постанови як тиск на захисників. І зрозуміло, що це порушення права на захист самої Юлії Володимирівни. Тому, враховуючи вище викладене, я прошу скасувати окрему постанову відносно мене, яка була винесена суддею Кирєєвим 26.07.2011 року. І зрозуміло, що в повному об'ємі підтримую касаційні скарги своїх колег по аналогічних окремих постановах.
Одну секундочку. Питання є до захисника? Немає. Прошу, сідайте.
Перерва. Може, перерва, да?
Оголосимо перерву.
Хай
Ну, хай зайде.
туалету.
Наши силы.
Ну, 1,5 години пропрацювали, 1,5 години попрацювали, оголосимо перерву.
На минут 10, да?
Ні, тоді до 11:00.
Хвилин на 15. Хвилин на 15.
Да.
На 15, на 15. Кто успеет?
Оголошується перерва до 11:00.
До 12, да.
Вибачаю, до 12:00.